Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила.
Завдяки мові суспільство здатне змінювати навколишній світ. Безумовно, мова для народу є його скарбницею, живою схованкою людського духу.
Рідна мова утворює невидимий зв'язок між усіма поколіннями минулого та майбутнього. Вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Україні щорічно відзначають День української писемності та мови.
Цьогоріч Україна вперше відзначатиме День української писемності та мови двадцять сьомого жовтня. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року Президент України підписав указ про зміну дати святкування з дев'ятого листопада на двадцять сьоме жовтня.
Перенесення відзначення події пов'язане з переходом на новоюліанський календар, бо дата встановлення Дня української писемності та мови визначена у день пам'яті преподобного Нестора Літописця.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаймось нею, це музика й пісня народу мого.
Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би побачить земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси.
Вона – джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить, іскриться.
У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці – це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила.